AutoMarket Rivne вас вітає. У нас в наявності Sprinter триста шістнадцять двадцять чотири дев'ятсот. Машина в хорошому стані. Все ціленьке, алюмінієва рама. Має чотири колеса Nokian. Має гідроборт. Також має камеру заднього виду. Все працює добре. Тут також все ціленьке. Має мультируль, клімат-контроль, навігацію, медіа. Також має камеру заднього виду і має до задньої камери широку, ширококутову камеру. Також має датчик світла і утримання в полосі. Двигун працює справно. два і два дизель, сто шістдесят три кінських сили, сто двадцять кіловат. Є багато машин в наявності. Приїжджайте, вибирайте.